Привіт вам завжди сонячного та гостинного Дніпропетровська. Ми на фестивалі «Будем вместе». Ми знаходимося у креатив-клубі «Бартоломео».
Що на нас очікує, це велика таємниця.
тридцятого травня наша телестудія вирушила до Дніпропетровська на восьмий міжнародний фестиваль тренінг «Будем вместе». В цьому році на фестиваль приїхали двісті шістдесят учасників з вісімнадцяти міст України, Росії та Білорусі. Відкриття проходило у грандіозному креатив-клубі «Бартоломео». В той час, як для керівників делегацій відбувалася прес-конференція в конференц-залі, діти могли познайомитися між собою, дізнатися багато нового про студію. Далі відбувся грандіозний парад делегацій, де всі учасники проходили червоною доріжкою. Після феєричного відкриття ми взяли в руки валізи і погрузилися в автобуси. По приїзду на турбазу «Сосновий бір» на нас чекав перший сюрприз – зустріч з шоуменом Дмитром Коляденком. З ним відбулася цікава прес-конференція, на якій він відповідав на всі запитання та просто своєю присутністю заряджав всіх позитивом.
Вы очень активная личность, поете, ведете программу, танцуете. А вот вы в шоумане еще много говорите об Евровидении. Не хотелось бы поучаствовать? Ну, в Европе ведь любят эпатажных певцов.
Я вам скажу честно, что чтобы участвовать в конкурсе Евровидения, нужно иметь полмиллиона долларов. У меня их нет. Ну, правда, чтобы участвовать, нужно иметь полмиллиона долларов. А, государство не помогает артисту. У меня лично в банке таких денег нет. Пока. Пока. А если заведутся, то я бы себе купил лучше дом, я бы снял бы клипы. Если настанет, настанет такое время, что государство будет помогать, то я поеду. Хотя я конкурсы не люблю, это честно.
За линию камер не заходить, еще раз повторяю.
Не люблю проигрывать.
Після вечері проходило свято під назвою «Знову разом». Учасники підготували візитівки, в яких змогли точно охарактеризувати свою студію. Ми теж не стали винятком. Хоча наша делегація була лише з чотирьох осіб, але ми змогли гідно представити себе далеко за межами міста. Кожного дня після всіх заходів проходила святкова дискотека, яка тривала аж до першої ночі. День другий – день знань і перших перемог. Після сніданку у нас розпочалися перші тренінги, де всі активні учасники зароблювали бонусні бали. Хто проявляв себе найяскравіше, ставав найактивнішим учасником фестивалю. Тренінги нам проводили тренери з різних міст та студій.
Психологія, акторська майстерність, робота в кадрі, фотоклас, відеозйомка, радіорепортаж, журналістські розслідування. Щодня ми дізнавалися багато нового і цікавого. Ввечері пройшов конкурс «Пари на пари», де обиралася краща пара журналістів. Учасникам задавали різноманітні питання на усілякі теми, адже журналіст має бути в курсі усіх подій. День третій. День захисту дітей. Щороку фестиваль співпадає з Всесвітнім днем захисту дітей. Організатори старанно готуються до цього свята. І цей рік не став винятком. На нас чекала повна феєрія сюрпризів. Стьопу Перепічка, героя серіалу «Кадети», знають усі. А нам вдалося поспілкуватися з ним особисто, адже він почесний гість фестиваля і буде проживати з нами на базі усі п'ять днів. Есть ли э, смысл в детском телевидении?
Да, я думаю, есть смысл. Просто если это интересная там детская программа, то, естественно, ребенок ее будет смотреть. И, наверное, надо, ну, хотя и так уже достаточно, я думаю, много очень а, каналов, которые показывают там детские мультики, детские передачи. Их все больше и больше становится. Вот. И я думаю, люди идут в правильном направлении и правильно то, что делают для детей.
А если бы вы не стали э, актером, хотели бы вы стать журналистом?
Журналистам нет, наверное, <laughs> это не по мне. <laughs> Надоедать людям.
А можете пожелать несколько слов детской телестудии «Я+ТИ»?
А, да, могу пожелать удачи, всего-всего самого наилучшего, чтобы вас смотрели побольше детей, подрастающего нашего поколения, и чтобы вы радовали нас, телезрителей.
Хорошо ли сейчас снимают кино для детей?
Для детей, ну, по крайней мере, что-то сначала были какие-то попытки, а потом, видать, про них опять забыли. Поэтому как-то, не знаю, вроде бы и сначала стараются, а потом опять перестают. Значит, так сказать, у нас все, что не делается, все делается к лучшему, но будем надеяться, что все будет.
Потім на нас чекала прес-конференція з запрошеною зіркою, ім'я якої до останнього тримали у секреті. Але все таємне колись стає явним. Отже, цією зіркою стала співачка, а у минулому ще й журналістка Альона Вінницька. Вона відповідала на усі запитання, що лунали від юних журналістів. Вот вы знаменитый человек и даете очень много концертов. А у вас есть, кроме шоу-бизнеса, еще какие-то способы дохода?
<laughs> Хороший вопрос, кстати, действительно, такой оригинальный. Увы, это ужас, нет. Вот, нет у меня никакого другого бизнеса. Э, признаться, ну, честно признаюсь, я даже задумываюсь об этом, может быть, мне там еще чем-то заняться. Но когда ты занимаешься вот конкретно такой работой, как у меня, просто не хватает времени. Ну как еще заниматься чем-то, если у тебя и так все силы уходят На, на то, что ты, надо написать песню, надо ее записать, надо поехать на концерт, надо приехать к вам, надо приехать в какой-то другой город. Очень много работы, невозможно заниматься чем-то другим. Может быть, когда-нибудь, что-нибудь, не знаю.
Можете дать э, совет мне и всем юным журналистам, вы как дипломированный специалист, э, ну, как вести себя в кадре?
Э, В кадре, смотря, смотря какой вы журналист. Если вы новостейший, новость, новости, если речь идет о новостях, то, конечно, вы должны быть статичны и толерантны. <laughs> Вот. Если это шоу-бизнес, то чем ярче вы будете, как Дима Коляденко, это будет замечательно. <laughs> Дима, Понимаете, вы можете себе представить Диму Коляденко, читающего новости? Невозможно, да? Даже прогноз погоды, я думаю, это, не, это просто нереально. Вот, поэтому смотря, смотря какой профиль вы для себя выберете, но вы должны всегда, всегда оставаться таким, какой вы есть.
А на завершення ще й заспівала декілька рядків зі своєї нової пісні.
Аленушка, не плачь, детка, вместе ты прекрасна, как конфетка, себе слезами не поможешь, а вот счастливо быть ты сможешь.
Якщо ви подумали, що це й все, ви помиляєтесь. Далі ставало все цікавіше, адже до нас завітали фіналісти шоу «Україна має талант», смілива команда паркуристів D S Dynamics. Вони були просто на висоті і у прямому, і у переносному значенні цього слова. Хлопці показували просто неймовірні трюки. Після виступу вони погодилися дати нам інтерв'ю.
Сколько лет в вашей команде?
Нашей команде три года.
А кто является основателем?
Ну, как бы э, изначально были это Дима и Виталик. Они вдвоем начали это воплощать э, после фильма «Ямакаси» и в- выходить просто на улицы и прыгать через препятствия. Ну, а потом присоединились все остальные.
А почему именно паркуром вы решили заниматься?
Ну, не знаю, это было новое, интересное, мальчишки любят прыгать, ну.
Тема нашего фестиваля э, «Впасть в детство». Какие ваши самые яркие воспоминания с детства?
Падение, падение, наверное, в детстве. <laughs> Мы все-таки за- занимаемся паркуром, и э, для нас падение это не впервой.
Полеты и падения.
И в детстве, кстати, у нас были очень серьезные падения. <laughs> Вот это наши самые такие яркие воспоминания.
День четвертий – вирішальний конкурсний день, день народження студії «Вместе». В цей день нам зробили величезний подарунок – підйом аж о десятій годині ранку. Після сніданку ми вирушили на останні у цьому фестивалі тренінги. Усі мали можливість краще проявити себе і заробити більше бонусних балів. Після тренінгів відбувся грандіозний конкурс «Фестиваль має талант». Учасники проявляли себе в усіх жанрах – співи, танці, читання віршів, катання на роликах, бітбокс та інше. Переможці отримували право виступити на закритті фестивалю. Після цього до нас завітав відомий актор, телеведучий Володимир Горянський. З ним відбулася не менш цікава прес-конференція.
Позволяете ли вы себе иногда впадать в детство?
Постоянно впадаю. Постоянно.
Это же такое удовольствие, впадать в детство. Конечно, я
А это тема нашего фестиваля. Впасть в детство. Все взрослые, которые здесь,
впадаю бесконечно. У меня много программ телевизионных, когда про детство. Я говорю, вы знаете, вот хочу поводить трамвай, порулить, хочу поводить паровоз, электричку. Вот что-то у меня с детства такое. И я вот водил, буквально недавно были, записывали программы, <laughs> и я рулил электричкой. Сел в электричку, а там полно народа, представляете, людей, и я, ну, нормально довез, все хорошо.
объявили: осторожно, двери зачиняются, наступна зупинка.
Да, абсолютно точно, да. Да, было такое.
Давай. Я тоже в детстве играл, помню, все время объявлял остановка, следующая остановка проспект Карла Маркса.
Давай.
Ввечері проходила прем'єра нового серіалу «Перемена», зйомки якого розпочалися ще у минулому році. А ще проходив величезний святковий карнавал. Яскраві костюми, запальні танці – це був найкращий карнавал, після якого на нас чекав грандіозний салют. День п'ятий. Закриття. Нам дуже не хотілося від'їжджати. Ми встигли подружитися, звикнути до фестивалю. Але все ж таки час був збирати валізи і їхати. Ось і закінчилася чудова мандрівка в дитинство під назвою «Будем вместе».
Свої плани ми здійснили, знайшли багато нових друзів та дізналися багато чого.
А за традицією, щоб повернутися сюди через рік, ми кинемо монетку і сподіваємося, що це пророцтво здійсниться. Закриття проходило у Палаці дітей та юнацтва. Там і розпочалася велика церемонія нагородження. Це був нетривожний момент очікування. Його можна було зрівняти з премією Тедді. До речі, Яна Бардиш, вихованка телестудії «Я плюс ти», стала дипломантом у номінації «Найактивніший учасник фестивалю» у молодшій категорії. А ще нам дуже приємно, що фільм «Формула щастя» удостоївся нагороди «Кращий ігровий фільм». Тож нам не соромно повертатися в рідне місто, адже окрім нагороди ми отримали нових друзів, а також повний багаж знань.
Ось і все, наша подорож добігає кінця.
Ми отримали багато позитивних емоцій та отримали навіть нагороди. І зі спокійною душею повертаємося додому.
Jump up and down and move it all around. Shake your head to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step.